Як відбулося наше з тобою, оце от, як ти мене прокоучила, і я себе прийняв з тими дюрочками, з тим всім, і наскільки був великий, скажімо так, взрив енергії, коли я з'єднався, та, і перестав себе ділити на це от досконалювати, бути ще кращим, обмеження, обмеження, обмеження. І з іншої сторони недосконалий Павло, який там то не робить, не почуття провини нема, але ж треба краще бути. Нікому нічого не треба, треба просто жити. Як виявилось, бути собою таким, як є, і не напрягати себе в першу чергу думками, що з тобою щось не так. Ось. І далі після того Олена переїхала, зробила неможливе на моїх очах, тобто кордони закриті, ніхто нікуди не їздить. І про ковід-сертифікати ще не йдеться взагалі, слово зовсім.
Так, ще не було про ковід-сертифіката.
Вообще ніхто не знає, що буде.
А Олена хоп і в Португалії. <laughs>
Частина спільноти воює за право одне, друге за інше, тобто дурдом повний. Тобто так не...
А Олена з легкістю робить.
Та, Олена так, що там Турція, що там Португалія, в смислі, ніхто нікуди не літає. Ну, хто це ви не літаєте, а в мене все окей.
В моїй реальності мої дзеркала спрацьовують зовсім інакше, моя реальність відтворює мене, і, відповідно, в нас спрацьовує зовсім інакше.
І
І там, де у вас будуть закриті кордони, в людей з полікованою душею буде все відкрито. І я знаю, тут таких дуже багато, тут і сьогодні дуже багато таких учнів, які навіть такі вебінари, хоча вже вчаться в мене, Бог зна скільки, я думаю, вони сьогодні ще більше почерпнули. Вони мені ще сьогодні будуть писати: Lazhnevska, чого ти нам цього не говорила раніше?
100%. Я тобі вже тут записав, думаю, так, ага, тут то треба буде запитати тебе. От, і після того я замислився, що з моїм життям щось не так, тому що в мене було купа обмежень, переконань таких, які мені заважали просто жити, насолоджуватися життям. Той період, щоб ви розуміли, це карантин, який накрив прям на всіх, та, і хто тут сидить, більшість, напевно, скаже, що там у нас були і фінансові труднощі, і це було психологічно дуже важко, коли у нас були обмеження, ми їх не приймали, а хто приймав, не розумів для чого. Ну, тобто було по-різному, я не буду вдаватися, було по-різному. Але я думаю, що всі пережили такий момент, коли ти розумієш, що в житті щось не так. Тому що, дивлячись на Олену, яка поїхала туди, туди, нема, і всі сидять отак, я замислився, що щось в моєму житті не так, що або в мене в голові щось кордони якісь вибудовані, або це дійсно світ хріновий такий, та? От такий дуже жахливий просто. І з того моменту у нас з Оленою почався постійна робота. По-різному. Коучинг, курси, от гроші є, курс.
Чекання.
Це було неймовірно пророблена робота не в один день, не в один рік, вже не в один рік. І ця робота є постійна, тому що коли ти, як оця от цибулинка, та ти зчищаєш один слой, відпочив тільки, звик до того, що ти, фух, тепер легше, знайшов ту дюрочку, та, відновив її, все класно. Ти розумієш, що є ще більше, ми інша якась, та, тому що ти не чув її до того, ти не бачив її.
І це зовсім не копання в собі, як було в мене раніше, що це треба зберіть згідно креслень літак, а потім обробіть напильником до потрібної форми, щоб потяг вийшов. Знаєш, отак от це виглядає як в анекдоті, виглядає наше самовдосконалення, отаке, як ти розповідала. Знаєш, по кресленнях збираємо, має бути, так, а потім напільником той літак маємо, який вийшов, щоб вийшов паровоз.
А потім шльопає.
І що відбулося? Значить, за цей весь шлях довгий, та, ми пройшли багато, та, від особи. У мене була така особиста, скажімо так, на захист, я захищав, то, що я тепер так розумію, що зі мною відбувалося після сьогоднішнього семінару, як я захищав свої ті дюрочки, да, щоб вони не відкрились, не дай Боже, ти мені завжди була казала, будь відкритішим тоді, будь відкритішим, та? Ну, то бути відкритим, ну, відкритий, зараз відкриюсь на свою душу.
Я відкриюся, зараз всі зразу, от, всі налетять, зразу мене
Да. Це ж минулого разу мені там насрали в душу, а я от така зовсім інше, я не розумів, що це зовсім не про те я думав. І от коли оцей процес почав, я 9 місяців втікав від Олени, щоб ви розуміли, тобто Олена каже, ну тобі це треба, я кажу, треба. Олена, завтра, все, завтра зранку, все, я зроблю все, завтра. Кажу, завтра у нас буде все добре. Я так 9 місяців, завтра все добре. Я, напевно, та людина, на якому Олена випробувала весь арсенал, скажімо так, достукатись до моєї,
прийомів, <laughs> прийомів.
прийомів, всі абсолютно, від кнута, праніка, ігнор, все, от все, що ви можете придумати, все було. Нарешті в мене проснулася совість по відношенню до себе і до Олени, що так не можна жити більше, та, і що в мене насправді на найкращий коуч, я просто не ціню себе, а якщо я не ціню себе, я не ціню нічого.
Інших людей також. Ми не цінуємо інших людей, коли ми не цінимо себе. Так.
І з того моменту у нас почався прогрес. І наш, і точніше, твій курс «Гроші є» один і другий, який просто взорвав мозок. Всі йшли туди, всі перше враження моє особисте, ми прийшли, таке, зараз Олена скаже, як треба заробляти бабло. Перші два заняття і поняв, що яке бабло? <laughs> Тут розберись спочатку, щоб воно прийшло. І потім сталося то, що сталося, тому що завдяки всім знанням, що вклало мені в голову Олена, що я пропрацював, що ми розбирали на особистих коучингах. Одразу скажу, що особистий коучинг для мене особисто це дуже ефективний інструмент. Я люблю дуже командну роботу, але все-таки поплакатись і поревіти краще <laughs> наодинці. Ну, не знаю, це моє, але кожен, хто приходить на коучинг, приходить такий момент, і якщо все попало, все дійсно, ну, це таке, ну, <laughs>
У мене не буває, не попали.
попадають завжди, то <laughs> ревіти періодично приходиться, в залежності, наскільки це глибоко, ця дірочка велика, чим більше, тим більше чіпляє. Ось, і Що відбулось? Дуже відбулася цікава штука, показова для мене, тому що коли ми з тобою пропрацьовували це все, якраз прийшов лютий і прийшли славнозвісні події в нашій країні. Ну, і, знаєте, оцінити ці події з точки зору того, як всі оцінюють, це одне, але от завдяки тим знанням, що ти мені дала, та, я зрозумів, що це є насправді. Та? Я не буду зараз багато говорити, але в момент, коли всіх включилась паніка, істерика, і в режим виживання навіть перекрився, я чітко зрозумів, що взагалі відбувається, і прийняв рішення, ну, свідомо, скажімо так, що мені робити далі, без зайвих емоцій. Що на сьогоднішній день хотів би сказати? Ми ж про гроші говоримо, так?
Десь так.
Про гроші.
Взагалі про потенціал, але потенціал завжди він, як його видно?
Про потенціал.
Якщо ти користуєшся своїм потенціалом, це видно на фінансовому рівні. Якщо ти ним не користуєшся, його немає, це фінансовий рівень.
Так от, немає.
Це така показова штука того, що ви на вірному шляху, що ви займаєтеся тим, що треба, але для того, щоб це почати, треба вилікувати спочатку душу.
І от саме цей момент, потенціал, скажімо, точка, я вам розкажу, коли ми з Оленою познайомились, я класно продавав, але я не вмів спілкуватись з грошима, тобто я дуже любив робити борги. Кажу, як є, тому що в мене не було це. А борги – це від того, що я почував дуже глибоку провину перед багатьма речами.
Я винен, так.
Так. І це, коли це, ну, уявіть собі, ріелтор розробляєш нормально, ну, продаю квартиру, а грошей нема. А грошей ледве вистачало закрити оренду. Оренду і поїсти. Хоча мій середній чек був $1000. Ну, тобто, це було нормально. І куди? А от туди. Ну, це довга історія, але сам факт, що ви розумієте, коли потенціал... Будь здоров. Коли от такі дірки, що відбувається? Ви можете заробляти нібито гроші. Вони нібито навіть є, але може бути не в кайф, може бути через силу. В мене таке було. В мене іноді було, в мене була фірма, я приходив в кабінет, в мене був окремий кабінет, я лягав на стільчик і думав, боже мой, блін, закрився, чорту мать, як я це ненавиджу. І це при тому, що я працюю в сфері, яку обожнюю. І я, як виявилось, саме тоді, в 11-му році, коли в мене не було тих мух в голові, або вони спали дуже так легесенько, та, і коли в них було, не накопичували ще, я прийшов і сказав, вау, я на своєму місці, я тут, та.
Як виявилося.
То перед ковідом в 19-му році я вже готовий був все закрити, розстріляти, піти, я не знаю, піти там працювати в іншу сферу, тому що настільки вигорів, тому що потенціал мій падав. І що відбулось зараз? Зараз в мене новий проект, в мене чудова команда, в мене величезна є, та Ігор є, вон Ігор, Юлія сидять, та є.
Твоя команда тут є. Я бачила твою команду.
Помашіть рукою, о, Ігор.
Команда, відгукніться. О, Ігор підняв вже руку. Круто.
Та, і я зовсім по-інакшому відношусь до побудови бізнесу, тобто Я відійшов від тих от моментів, цих дирок, контроль, контроль, я. Ну, в деяких моментах я вчуся, так само вчуся, тому що звичка та лишилась, та нейронні зв'язки в нас дуже потужні, вони лишаються, і треба себе привчити
Паттерни, да, паттерни поведінки. Угу.
та по паттерн поміняти, і це треба час. І я це розумію прекрасно, і я готовий сам собі дозволяю цей час, скільки його треба, стільки треба буде на цю зміну.
А твоя команда взагалі щаслива, що вони будуть в мене тепер коучити завдяки тобі?
<laughs> Не знаю, нехай команда скаже. <laughs>
<laughs> Чи стикатна? <laughs> Окей, я вірю,
Ну, <laughs> окей.
знаєте, як це тепер? Вірю вашій масці, Ігор. <laughs> Тепер ви знаєте, що я маю на увазі.
<laughs>
<laughs>
Так, і про відносини так само можу сказати, тому що до того в мене були відносини, ну, як сказати, були відносини, там були складні відносини з моєї точки зору, тому що все витікало з мене особисто, та, і я сам себе завів в такі стосунки, в яких в мене була патова ситуація, хотіла застрелитись. Не тому, що інша людина погана, а тому, що я зробив все для того, щоб так було, сам себе завів в тупік. І коли ми вже розібрали це, а як це відбулося і чому це відбулося, в мене зараз, ну, не побоюсь цього сказати, ідеальні стосунки в моїй мрії, та, такі, які є. Тобто, і вони далі трансформуються, вони далі розвиваються, тому що ми разом з дружиною коучимося в Олени, і вони гармонійно розвиваються. І я завжди казав, я ще не знав, як це мало бути, я завжди казав, що коли біля тебе кохана людина, і це справжнє кохання, і правильні стосунки, ти вільний в тих стосунках. Ніхто мене не розумів, казав: Павло, ти що, дурний? Я ж без там не можу нікуди піти, тому що мені там отак. І Олена нас навчила, що це означає. Що це означає?
Довіряти. Що означає довіряти?
Так. Та довіряти. А коли є довіра, ти вільний. Все, коли є довіра, є прозорість, ти, ну, в тебе немає ніяких обмежень з твоєю дружиною, ну, половинкою, та, нехай це, ну, не половинкою, а саме іншу людину, партнер.
Дружина, ви цілі.
Та, ми цілі.
Ви цілі. Хотіла вже тебе виправляти.
Ні-ні-ні, та, це, ну, я ж кажу, старі паттерни ж вони є, треба час.
Ми шукаємо половинок, ми шукаємо цільних людей, тому що коли ми шукаємо половинок, ми знаходимо таких самих половинок, а це значить, ми будемо ліпити два нещастячка докупи. Якщо ми маємо дзюрки, ми знаходимо таких самих людей з дзюрками, а це значить, що ми будемо латати свої, вони свої, і то рано чи пізно розвалиться. І тільки коли цілісні люди зустрічаються, тоді все гаразд, вони йдуть рука за руку і розвиваються. Але дуже часто так буває, що тут, я знаю, є сімейна пара, не одна, по-моєму, навіть, от, які до мене приходять спочатку жінки, а потім приходять чоловіки, потім починають підслуховувати, або трансформуються чоловіки. Я знаю таких, що просто чоловіки трансформуються, навіть не ходячи до мене. І кажуть потім, я не знаю, що ти там той Лажневської слухаєш, але мені подобається. <laughs> Є такі.
Супер!
О, Світланка пише, вже є таке, да? Тобто це той момент, коли чому міняються люди?
Да, є Світлана.
Люди міняються? Ні, насправді не міняються. Все залежить просто від того, я ж сьогодні вам пояснила, ми, закрившись від світу, бачимо людей такими, ми бачимо їх роботами. На своїх програмах я глибше пояснюю, як це все відбувається, і чому ми бачимо тільки дзеркала, да, по суті. І тому ми бачимо, якщо я себе ображаю, я себе не люблю, я ніхто, я виходжу з кімнати і бачу чоловіка, він мене дзеркалить, що він скаже? Та ти ніхто, та ти нічого не варта, чи мама, чи ще хтось. І як тільки ми починаємо, я є, ота, да, моя медитація крута, я є, я живу. Чому я є найкрутіша медитація з усіх? Тому що оце той момент, де ми заборонили собі жити, де ми завмерли, а значить ми померли. І ми такими мертвяками з вами і живемо. Коли ми починаємо заявляти світі, я є, я живий. І ось тоді починається поволенький рух. І не одразу. Це не отак, ребятки, це не отак. Я йшла самотужки до того довго, 7 років. Паша до мене не на одному тренінгу був. Паша.
Отак, так. Та, до речі, до того моменту, я вам скажу, я почав ходити по тренінгах різних. Переважно вони всі були цільові на особистий рост, ну, розвиток, ріст, там дуже такі тренери достатньо відомі, скажімо так, в певних колах, якщо там погуглити, вони всі є, але це все було зовнішнє. От, на жаль, ці всі програми, які були, що я відвідав до знайомства з тобою, це були зовнішні такі штуки, які, ну, прибирали, причесували зовнішню маску, вона ставала якоюсь більш такою людяною, і можна жити, ну, в принципі, симпатяга. Навіть людям подобається. От, а всередині нічого не мінялося. Ну, абсолютно. Всередині воно не заліковувалося.
Ручки як були, так і є. Так, я займаюся лікуванням душі.
Дірочки.
<laughs> Я лікую душі.
Так, це факт. Це факт. Ну і на сьогоднішній день, що ми скажемо, ми йдемо далі постійно. Та? Тобто ми постійно, у нас постійні коучинги був такий, ну, війна прийшла, та? От це от все осознано, усвідомлено, все, що дала, заклала мені в Олені, воно, знаєте, як от запобіжник, режим виживання включився, але не так, що ми беремо лопату, шуфлю, копаємо, окопуємось і біжимо, а оцінюємо правильно. Тобто моя душа відкликнула, що треба робити, і просто зробила. Я не думав багато. От той момент, коли я не думав, в мене все завжди виходило. Та? Після того.
А чому?
І хотів сказати...
Тому що ти почав чути, да, перепрошую, що перебиваю, зціливши ці дирочки, що відбувається?
Та,
Ми починаємо чути, що говорить нам наша душенька. Як це відбувається? Я цього вчу. Як чути? Я вчу. Як Зцілювати, теж вчу. Все це є той момент, який це просто навчитись. На жаль, ми мозком закрили, і тільки мозком ми можемо <laughs> це почати пропускати. Розумієте? От що відбувається. Коли ми зцілили дирочки, ми то завжди будемо рухатись в правильному напрямку. Ми завжди будемо йти. От я сказала, що я доїду до Португалії, і я доїхала до Португалії.
Так.
Я сказала, що в мене вийде стати коучем. Я стала коучем, тому що в мене зцілені дирочки. І я йду, відчуваю, зараз це треба зробити, а зараз це, а зараз це треба зробити. Тобто є той момент, який, відчуваючи свою душу, потреби своєї душі, інтуїцію, як хочете, внутрішню дитину, як хочете це називайте, це можна різними іменами називати. Да? Ви коли починаєте зцілювати, коли ви ці всі степлери позабирали, коли ви все загоїли, да, намазали кремчиками, правильними мазючками, не загоїлись, ви починаєте тут відчувати, так як Папаша каже, я відчуваю, у вас немає надримів, у вас немає надломів. Я не кажу, що для того, щоб заробляти гроші, не треба працювати. Отут я не буду говорити, <laughs> треба працювати. Але ця праця, вона виглядає зовсім інакше. Коли ви це робите не з болю, коли це робите в кайф, коли вам в кайф це робити, коли ви йдете і кажете, вау, та, ви попрацювали, ви зробили, але вау, ви попрацювали, зробили, вау, у вас є результат. Оце зцілення, найважливіше в цьому всьому, оце зцілення вашої душі.
Абсолютно правильно.
Тому що інструменти – це всього-навсього 10%, все решта – це робота з вашою головою для того, щоб зцілити отут.
І
Ось так воно працює.
в мене
<laughs>
саме так і тільки так. І я чим далі іду, от чим далі зараз після нас просто був один з останніх коучингів.
Коуч недавно, да?
Так?
<laughs> Недавно був коуч.
Прошу?
У нас недавно був коуч, так просто.
Так. І ну, один з останніх, коли от перед поїздкою, що ми їздили, та, значить, це було питання не розривати себе, приймати себе от таким, як є, до кінця. Та, от, ну, я нібито це знав, там, нібито з тобою говорили, ти останній раз так воно сталося на місце. І починається, я просто хочу сказати, от, що вас чекає, та, після того. Дуже класна штука, тому що душа відчуває, що треба робити, це абсолютно не співпадає з логікою, абсолютно. І скільки разів я відчував, що треба мені робити, саме відчував і робив. Ну, в народі це інтуїція, так? Так, і все, в мене все ок. Причому, що ок в плані найкращий для мене. Це може бути не найбільший прибуток, це може бути не то, що я кінцева моя ціль, бо я йду до неї, це шлях, мені треба пройти шлях. Але саме, якщо б я поступив логічно, воно було б, ну, дуже погано, воно б вилилось потім.
І останні події, які відбулися, тобто вони на кшталт якоїсь магії, бо зараз завершиться все, розкажу обов'язково, от, тому що стались події, які, знаєш, так от просто магія. Та? І я розумію, що з одного боку логіка,
Це не магія, це робота над собою. <laughs>
це робота над собою, просто логіка мені підказує, що треба зробити по такій моделі, та, от по такій схемі. А всередині я кажу, ні-ні-ні, от ти зараз, там, неробочий час, напишеш, зробиш, ти людей не турбуєш, тому що тебе попросили, все окей, і воно зав'язалось і вирішилось там всі ті питання, закрило за півтора доби, та, тому що я не почав робити по якійсь моделі схемі, тому що я відчув, що зараз саме я маю встати, говориться, отак от, і зробити цю роботу.
Підняти дупу з дивану і зробити.
І підняти дупу з дивана, там ще є свої нюанси, вони повилазили, але ці нюанси я легко можу вирішити завдяки тому, що я вмію, та, знаєш, там 10% от тим навикам. І а що я можу сказати? Я можу сказати,
Напишіть ще, в кого магія, студіки мої, ну понаписуйте магія. Сидять, слухають уважно.
та, друзі, я ж не один тут такий, я ж, так,
Ой, що магія, ви ж, то ж Паша тут не один, стопудово. І незважаючи на те, що вони ходять на навчання, вони ходять на всі безкоштовні вебінари, бо вони знають, що можна прийти і ще щось почути, чого вони ще не чули.
стопудово, тож я бачу багато.
І це я вам гарантію даю, що вони всі, знаєте, як ці, так, Lazhnevska вебінар безкоштовно, треба йти. <laughs> І все, напишіть, що у вас там робиться. Вас же ж тут багато моїх, всі мої, всіх знаю, поіменно.
Так, і що хотів сказати? Ну, точка Б. Точка Б, значить, завдяки цьому всьому, точка Б починає мінятися. Вона зараз міняється. Та? Тобто ми зараз починаємо коучинг з командою, тобто у нас проект буде, і я знаю, що люди чекають, я знаю, який результат буде, тому що це буде...
Каже Ігор, страшно. Оце без маски.
<laughs>
Оце класно. <laughs> Оце без маски, оце класно.
Це нормально буде.
І це нормально. А на коучингу я вам розкажу, що ми міняємо. З цього і почнемо з наше заняття у вівторок вже. Що таке страшно?
Угу.
Я вам розкажу. <laughs>
Да, супер буде.
І з чим ми його дуже часто плутаємо.
<laughs> Так, до речі, це страшно цікаво. <laughs>
Круто.
Так, і, друзі, тут що відбувається? Тут відбувається наразі в мене відбувається така штука, що в момент переосмислення і в момент, ну, от розуміння постановки цілі, так як ми з тобою говорили, в мене от відбулися останні події, і вони підтвердились. Тобто я завжди, просто вам скажу, моя логіка казала завжди як. В тебе є система, інструмент, ти її використовуєш, і завдяки тому інструменту має все відбуватися. І воно має відбуватися так, як ти сказав, контроль. Та, от сьогодні жорсткий контроль.
Так.
Тик-тик-тик-тик-тик.
Контроль, не дай Бог, нічого не повірите, все має бути на сантиметр вправо, вліво, розстріл.
Зараз я подивився, як відбувається.
Хтось себе впізнає.
Так, ні, це та, вправо, вліво розстріл. Так, є інструмент.
Чомусь тільки ви Назар Ложкін, я от не можу зрозуміти. Як вас звати, хоч скажіть? <laughs> Напишіть.
І що відбулося? Так, в будь-якому бізнесі є модель, по якій ми працюємо. Це модель, вона має бути. Але я от подивився на себе, як поки от ми відбудовуємо зараз нашу модель в компанії, там ми там її тестуємо, ми постійно... Ложкіна Оксана.
Оксана, приємно.
От, ми постійно її тестуємо, і вона дає свої результати гарні. Попри це, я зауважив, що системно заробляються мої особисті кошти, що я сам заробляю, то вони заробляються завдяки системі роботи з Оленою. От тому, що вона каже. Тобто вона каже, що треба думати, як треба який паттерн міняти.
Я не даю систем ніяких, ребят.
Я починаю...
Я абсолютно не знаю, як працює ринок нерухомості. Я можу мати уявлення, але я не знаю. Я знаю, як працює мозок і що треба робити, щоб його знання в 10% відносно його нерухомості запрацювало. Вона вам пише, та система практично до одного місця у мене. <laughs> Я б теж, Емі, поламала всю систему. <laughs>
От, і відбувається, що в мене система, яка працює, це ті знання, які мені дала Олена. Все решта, воно так, ну тут працює, тут не працює. Тобто я до чого веду? В кожному бізнесі є джерела надходження, ну, клієнтів, скажімо так, так? І я ніколи не знаю, яке джерело спрацює. Тепер розумію дуже одного розумного маркетолога, який заробляє великі кошти. Він казав, ти ніколи не знаєш, з якого каналу прийде, але ти точно знаєш, що треба зробити, щоб він прийшов. Я тоді його не зрозумів. От тепер я розумію, що я маю зробити, щоб клієнт прийшов. Я поняття не маю, звідки прийдуть гроші. Вообще. От серйозно.
І вони приходять.
Я знаю, що я бачу по команді.
І приходять так, що ти такий, в смислі звідси я тут не чекав.
Та я бачу по команді, що коли моя команда в тому стані, що я знаю, що це розслаблене і не напрягаються, так само в них відбувається іноді, о, угода, там, або тут там нібито не мало бути, переговорили, все окей. Ну, тобто це видно, мені це видно вже, та? І я розумію, що от це коучинги, які в нас почнуться, ще й команда почне це бачити, розуміти. Це буде просто бомба-ракета, тому що ну,
Ви взірвете ринок нерухомості. У мене на вас плани.
саме так.
Я не знаю, як вас там, вибачте мені, будь ласка, в мене на вас плани. А мені треба результати. Я не знаю, що там в Паші, що там вас, дорогенькі. В мене на вас плани. І в мене плани будуть фінансові звіти ваші, розумієте?
Yes, ma'am.
Тому ніхто відпочивати не буде. Зараз почнеться справжня робота.
Ми готові працювати скільки треба.
Так, жартуємо, але це абсолютно правда, що коли ми міняємо наше мислення, міняється все. Міняються стосунки, міняється ваша зовнішність, міняється Міняється все, міняється оточення, міняються люди, і міняється ваш фінансовий стан. Тобто ваша фінансова складова, як це відбувається зараз, да, трошки пірнемо в душу. Ми душа, яка прийшла на планету Земля в це тіло. І ми тут для того, щоб навчитися з тонкого плану, з думки, з уявлення, з картинки перетворювати все матеріальний світ. Те, скільки в нас є грошей на даний момент, говорить про те, наскільки ми навчились от з цього плану брати і сюди. Ці штуки елементарні, вони дуже прості. Я їх всюди транслюю, але для того, щоб усвідомити і до кінця пройти, і прийняти як свої, вам потрібно пройти стадії зцілення. Тому що зрозуміти, як цей момент працює, от я можу їх вам зараз всі назвати, ви не зрозумієте жодного. Хоча я назвала їх в сторіс пару днів тому назад, <laughs> то вони постійно в мене є. Але щоб усвідомити і зрозуміти, вам потрібно зцілити вашу душеньку спочатку за все це, да, всі ці дирочки ваші забрати, а ось тоді буде результат. Правда, Паша?
Саме так. І саме так, і тільки так, і, коротше, іншого шляху нема. Все, коротко так. Тому що пробував по-різному, вимахувався, чесно скажу, бігав, там щось думав, фігньою страдав, доказував, що система є система, і треба цифри, цифри, це добре, все, але це не працює. Я скажу, що я побачив ще одну людину недавно, яка, скажімо так, зробила деякі речі на ринку нерухомості, я за нею дуже радий. Я зрозумів, чому ця людина зробила. Тому що в якийсь момент вона відкинула ці, ну, всі ті, то, що каже Олена, вона десь себе зцілила. Якимось чином, я знаю ту людину 10 років, і це дві різні людини. Ну, тобто, ок, ну, так теж можна було. Але я це зробив швидше, за два. <laughs> Завдяки Олені. От, можна 10 років.
Так, можна довго йти, насправді, цього.
Питання можна.
Можна взяти наставника і пройти дуже швидко, це правда.
Бо мені задали питання, а от чи можу я сама зробити так, от як ти кажеш, там, от, я кажу, можеш, все, нема питань, кожен може.
Можеш.
Виключно.
Енергії в світі для того, щоб у вас все вийшло, і знань в доступі є, ви можете самі. Питання тільки, скільки часу ви на це потратите. І я вам скажу зразу, щоб усвідомити і прийти до таких висновків, за місяць, за два, за три вам потрібно самотужки пройти 2-3 роки. Хочете?
Прошу дуже. То ніхто не заважає. Що з вами відбувається, я вам сьогодні розповіла. І ви точно це знаєте тепер, що це, тому що ви відчули це. От зараз сьогодні ви відчули, вас штормило, ви офігівалі, я не знаю, навіть що слова підібрати, вас мурахи йшли по тілу, вас такі от інсайти вас завали. Ваша душа в цей момент за цими ґратами, яку ви закрили, вона отак от теліпала вами. Чуєш, послухай ту Олену, вона говорить правду, послухай її. Чуєш, я тут. Вона реально за тими ґратами вам кричала. От що з вами відбувалось, тому що всі емоції, які ми відчуваємо в тілі, це наша душа нам говорить. А тепер ми не вміємо слухати емоції, ми від них відмовляємося, ми їх не хочемо слухати, ми їх не кричала, пише, не хочемо їх чути, не хочемо їх слухати. Це означає, ми не слухаємо нашу душу, а відповідно не йдемо до результату, який ми хочемо отримати. От що з нами відбувається. Я правильно, Паш? <laughs> Я так вроді фігарнула опять людей зараз.
Тут
<laughs>
ти що по-інакшому вмієш, ти не вмієш по-інакшому, все правильно.
Люблю. Я люблю таке. Дякую тобі.